Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Садова. сьоме червня – горобинника. Наші пращури цього дня спостерігали за горобиною. Якщо на ній багато квітів, буде хороший урожай хліба. Якщо ж вона пізно зацвіла, осінь буде довгою. Чого ж чекати цього дня від тернопільської погоди? Слухаймо тернополян.
сьомого червня на Тернопільщині буде мінлива хмарність та без опадів. Лише вдень місцями грози. Температура та повітря вночі від десяти до п'ятнадцяти градусів тепла, а вдень від двадцяти п'яти до тридцяти тепла.
сьомого червня у Тернополі буде мінлива хмарність та без опадів. Лише вдень можлива гроза. Температура повітря вночі від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, а вдень від двадцяти семи до двадцяти дев'яти тепла.
сьомого червня тисяча дев'ятсот третього року у Берліні французький учений Кюрі оголосив про відкриття нового хімічного елементу полонію, який назвав на честь своєї дружини польки Марії Складовської Кюрі. Я ж бажаю всім гарного настрою. Зустрінемось на вулицях міста і на T V чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.